Можу помилятися, але, мабуть, всі хоча б раз, граючи в гру, хотіли, щоб NPC були не просто отримувачем завдання або взагалі декором, а чимось більшим. Але багато ігор досі застрягли у скриптах, де кожен крок персонажа передбачуваний і зроблений завчасно. Що ж роблять розробники, аби це змінити? Наприклад, Nvidia вже запропонувала своє рішення. Вітаю, піпли! Давайте розберемося, чому сфера AI, яка за останні роки так невпинно розвивається, це справді круто, а чому не варто чекати миттєвих змін. Буду радий вподобайці, підписці, дякую усім цим прекрасним людям, що постійно підтримують канал фінансово на Ютубі та Патреоні, і розпочинаємо. Використовувати штучний інтелект у відеоіграх почали відносно нещодавно. У 2018 році Nvidia представила технологію DLSS – Deep Learning Super Sampling, яка буквально змінила ринок. З одного боку, DLSS стала революцією в рендерингу 3D-зображень, дозволяючи отримати високу частоту кадрів навіть при максимальних налаштуваннях графіки і, що головне, у високій роздільній здатності. Але є нюанс. Ця технологія виникла через те, що графічні чипи вже майже досягли свого технічного максимуму на ринку, коли подальше підвищення продуктивності без значного збільшення енергоспоживання, вартості виробництва і так далі майже неможливе. Себто ця проблема потребувала вирішення. Розробка кожного нового чипа потребує величезних вкладень, але приріст продуктивності стає все меншим. Коли Nvidia впровадили RTX, трасування променів, вимоги до заліза злетіли до небес. Проблема в тому, що розробники ігор не завжди встигають адаптувати свої проекти під нові технології. Шлях трасування променів до масового використання був непростим. Нейромережі, які масштабують і домальовують кадри, справді дозволяють отримати вищу продуктивність навіть на відносно слабких ПК, але проблеми повністю це не вирішило. З'явилися нові артефакти, притаманні технології, плюс інпут-лаги часто приписують. Тому DLSS не ідеальний, але поки що це найкраще, що є. До того ж він розвивається з кожним поколінням. Втім, гравці хочуть більшого від штучного інтелекту не лише зі сторони продуктивності. NPC, які поводяться розумно і реалістично, але ж в багатьох сучасних іграх їх поведінка все ще обмежується простими скриптами, через що ігровий процес виглядає як раніше. Маю на увазі, з роками це стало однотипним і хочеться справжньої еволюції ШАІ. Не можна сказати, що спроб підвищити інтелект ворогів і NPC не було. Навіть у старих іграх, умовний Crysis, NPC були дуже і дуже непогані. Вони діяли розумно, продумували тактику та намагалися ефективно протистояти гравцю. Це робило бої з ними значно цікавішими, ніж відстріл у стилі тиру в багатьох інших шутерах, але все ж це скрипти, які повністю залежать від гри та розробників. На своїй презентації Nvidia показала технологію ACE – Avatar Cloud Engine. Вона обіцяє справжню революцію у створенні штучного інтелекту для NPC.
Щось подібне до того, що колись зробила DLSS для графіки. Але чи дійсно все так круто? Спершу давайте згадаємо, з чого розпочинався ігровий ШАІ і з якими проблемами він стикається зараз. Традиційно штучний інтелект персонажів у відеоіграх будується на так званих деревах чи гілках рішень. Це один із класичних підходів до розробки ШАІ, де поведінка персонажа визначається послідовністю умов і дій, організованих у вигляді дерева. Кожен вузол такого дерева — це умова, а гілки — можливі дії або переходи до наступних вузлів. Як працює вузол дерева рішень? Починається все з перевірки умови, наприклад, чи знаходиться гравець у полі зору, так чи ні. Далі йде розподіл даних. Якщо гравця не видно, перейти на гілку 1, якщо видно, на гілку 2. І прийняття рішення. Припустімо, що гравця помітили, і гілка 2 веде до рішення атакувати. Це лише базовий приклад найпростішого дерева рішень. У сучасних іграх із просунутими ШАІ такі дерева можуть бути величезними, містити кілька каналів вхідних даних і використовувати складні математичні алгоритми для аналізу ситуації та вибору оптимальної дії. Але головний принцип залишається незмінним, як у діалогах персонажів, так і в їхніх діях. Усе ґрунтується на перевірці умов та прийнятті рішень. Персонажі ШАІ, що базуються на дереві рішень, діють за заздалегідь прописаними паттернами. Таких паттернів може бути декілька, але їх кількість завжди обмежується тим, що заклали розробники. Як це працює? Як я говорив, персонаж реагує на вхідні сигнали, наприклад, дії гравця або вибір репліки в діалозі, і рухається по дереву рішень від одного вузла до іншого. У підсумку це приводить до конкретної дії. Весь цей процес легко простежити, а варіанти поведінки можна просто запам'ятати. Такий ШАІ добре працює, коли кількість сигналів та дій в грі обмежена, тому ця технологія і працювала довгий час і справлялася своїм завданням. Наприклад, прописати реакції на гравця в коридорному шутері, де пересування обмежене, а набір можливих дій невеликий, досить просто. Аналогічне створення діалогів у рольових іграх, де потрібно обрати одну репліку з кількох, як це реалізовано в тих самих Fallout, Skyrim тощо. Проблема існуючого ШАІ в іграх полягає у його передбачуваності. Спочатку це не заважає отримувати задоволення, але як тільки гравець вивчає повадки ворогів, частина фану зникає. А знову ж таки, використовуючи таку систему роками, навчені гравці легко те розпізнають вже на початку гри. У серії Dark Souls та інших Souls-подібних іграх можна перемагати потужних босів навіть без прокачки персонажа, просто натискаючи кнопки у правильний момент. Так, це складно фізично, але можливо, бо паттерни поведінки, вони фіксовані. Деякі розробники все ж намагалися підійти до ШАІ нестандартно, щоб здивувати гравців свого часу. Наприклад, Metal Gear Solid 3 2004 року. Вороги могли почути, як голодний Снейк видає звуки, що додавало елемент несподіванки. Вороги відразу там реагували і починали шукати. Або Left 4 Dead 2008 року. Зомбі адаптувалися до тактики гравців, запам'ятовували популярні місця укриттів та намагалися атакувати з флангів. Тож кожна хвиля ворогів ставала в якійсь мірі унікальною, змушуючи гравців змінювати стратегію. Однак такі приклади все одно не вирішують фундаментальних проблем дерева рішень. Як тільки гравцеві дають більше свободи, складність дерева рішень зростає багаторазово. Кількість вхідних сигналів збільшується в геометричній прогресії, а кількість вузлів стає просто некерованою. Саме тому реалізувати ШАІ за старими технологіями у сучасних іграх з відкритим світом чи нелінійними діалогами Надзвичайно важко. Саме через це вороги часто виглядають навіть тупішими, ніж у класичних іграх початку 2000-х. Ба більше, цей підхід застарів не лише через складність розробки. Як я говорив, гравці хочуть більшої свободи і реалістичності, а традиційні дерева рішень просто не здатні цього забезпечити. А от нейромережі можуть. На перший погляд, нейромережі і дерева рішень мають дещо спільне, обробляють вхідні дані та видають якийсь результат, але спроби ухвалення рішень кардинально відрізняються. Давайте заглибимося. Дерева рішень працюють із дискретними питаннями типу так або ні, наприклад, чи знаходиться ворог у зоні видимості. А нейромережі вміють аналізувати нюанси, які неможливо чітко розділити на так чи ні. Вони можуть враховувати ситуації на кшталт ворог у полі зору, але його неможливо вразити доступною зброєю. Щодо основних відмінностей, це логіка прийняття рішень. Дерево рішень задає чіткі правила, які легко інтерпретувати, тоді як нейромережа знаходить приховані закономірності, що не завжди очевидні. А також є аналіз складних сценаріїв. Нейромережі можуть моделювати нелінійні залежності. Наприклад, зрозуміти, що якщо ворог у полі зору і його можна атакувати, атакуй, якщо ні, зміни позицію. Дерево рішень так не вміє, воно просто розділяє дані за жорсткими умовами. Саме тому технологія Nvidia ACE дійсно може подарувати гравцям новий досвід. Що таке Nvidia ACE і як це працює? Давайте розбиратися. Технологія Avatar Cloud Engine була вперше представлена у 2023 році на виставці Computex у Тайбеї. Її головна мета – створення передових NPC у відеоіграх за допомогою генеративного ШАІ. Це дозволяє гравцям спілкуватися з NPC у вільному форматі, причому анімація облич персонажів точно відповідатиме сказаним реплікам. Уявіть гру, де ви можете вести глибокі нестандартні діалоги з NPC, які мають унікальні характери, здатні розвиватися з часом, а також демонструють точну міміку та емоції. І все це вашою рідною мовою. Цитата. За останні 2 роки технологія ACE ще не стала масовою, але Nvidia презентувала її розвиток. Автономні персонажі Nvidia ACE працюють на основі генеративних моделей ШАІ, що відповідають за сприйняття, когнітивні функції, дії та рендеринг. Це дозволяє створювати ігрових агентів, які думають, відчувають і діють подібно до людей. Одним із прикладів використання ACE став союзник у PUBG, якого Nvidia називає ось так першим спільно керованим персонажем. Він розуміє голосові команди, допомагає шукати боєприпаси та зброю, попереджає про небезпеку, бере участь у боях, звісно, і навіть може керувати транспортом. Хоча на презентації були показані лише короткі фрагменти, все ж союзник склав враження досить розумного ШАІ. На презентації Nvidia також було продемонстровано приклад використання ACE у грі inZOI, це та, що потенційний конкурент The Sims. Гравцям показали місто, населене персонажами з можливістю більш глибокої взаємодії. Один із прикладів демонструє ситуацію, коли персонаж помітив голодну Зої на вулиці, купив їй сендвіч і допоміг знайти дорогу. Зої – це ті персонажі з inZOI, таким чином можуть виражати власні бажання та наміри, що створює більш реалістичну симуляцію життя. Вони здатні проявляти ініціативу, самостійно приймати рішення та взаємодіяти з іншими персонажами і навколишнім середовищем. Звісно, це все було показано як приклад, і не факт, що це взагалі працюватиме і це додадуть, але тим не менше, як приклад, Будь ласка. Хоча конкретні переваги для гравців знову ж таки поки не очевидні, така концепція виглядає досить перспективною та цікавою, звісно, якщо це все буде не як на папері. У корейській MMORPG Mir 5 має з'явитися перший у світі бос, керований штучним інтелектом Asterion Lords of the Void, і це дозволило виділити наступне. Ну, типу обіцянки того, як це буде працювати. Отже, бос не діє за заздалегідь прописаними шаблонами, навчається, адаптується та запам'ятовує попередні битви. А в одному з демонстраційних відео видно, як Астеріон пріоритизує цілителя групи гравців і намагається обійти танка з флангу, щоб уникнути його захисту. Це має створити унікальний виклик для гравців, які більше не зможуть покладатися на відомі стратегії, шаблони поведінки босів. Як перемагати тепер, ну це вже інше питання. Повертаючись до дуже розумного і самостійного симу. Це може бути цікавим в теорії, але викликає питання в контексті тих же ігор, як The Sims чи inZOI. Мається на увазі, що суть же цих ігор не в тому, щоб угодити бажанням AI, а в тому, щоб гравець контролював життя персонажа і створював його долю. Питання, як це буде поєднуватися з внутрішніми прагненнями ШАІ і наскільки ШАІ буде заважати ігровому процесу, якщо він почне діяти відповідно до своїх бажань, а не бажань гравця. Наскільки гра зможе стати неправильною і функціонувати не задля потреб і задоволення граючого. Презентація Nvidia не дає відповіді на ці питання, і цілком ймовірно, що ми зможемо отримати чітке уявлення лише після того, як особисто спробуємо нову технологію в іграх. Можливо, розробники зможуть знайти якийсь баланс, при якому розумні персонажі справді покращать ігровий процес, але все це має пройти багато етапів спроб, помилок і адаптацій, перш ніж функціонувати добре. Окрім геймплейних питань, впровадження нових технологій породжує інші проблеми, пов'язані з апаратним забезпеченням. Генеративний ШАІ вимагає потужних обчислювальних ресурсів як для роботи, так і для навчання нейронних мереж. Це створює додаткові вимоги. Nvidia, хоча й не розробляє конкретні моделі ШАІ, все ж поставляє чіпи, на яких ці моделі вчаться та працюють. Високі обчислювальні вимоги означають, що не кожен розробник зможе дозволити собі впровадження таких технологій у свої проекти. Гравці, у свою чергу, можуть зіткнутися з проблемою залежності від серверних потужностей, оскільки ігри з нейромережами вимагатимуть постійного підключення до мережі. Локальне функціонування таких ігор, ймовірно, буде неможливим, хоча хто знає, чи відсутність інтернету тоді взагалі існуватиме як стан. Крім того, є питання вартості. Зараз зростання цін на топові проекти пояснюють збільшенням вартості розробки. Однак, хоч використання генеративного ШАІ у створенні діалогів, текстів чи графіки теоретично має знижувати витрати на розробку, в реальності ж це не так. Навчання нейромереж і створення якісного ШАІ залишаються дорогими процесами, що вимагають значних фінансових вкладень. Зараз купу грошей спрямовують у це русло і тим паче намагаються вчити систему безкоштовно. Наприклад, сам YouTube пропонує дати можливість використовувати контент каналу для навчання ШАІ, щоб було на чому вчитися, я так розумію, якщо це щось локальне. Коротше, зараз впровадження все ж залишається великим викликом, і, певно, не всі, далеко не всі компанії зможуть цей виклик подолати, але все ж в майбутньому, мабуть, і не обов'язково Nvidia, хтось зможе це зробити.
Лідерство американських компаній у сфері штучного інтелекту зараз практично не піддається сумніву. OpenAI розробила, мабуть, одну з найвідоміших та найпотужніших моделей ChatGPT. Nvidia – лідер не лише в розробці висококласних графічних рішень у 3D, а й чіпів, на яких працює штучний інтелект. Здається логічним припустити, що саме західні розробники комп'ютерних ігор першими інтегрують ці технології у свої проєкти. Проте з якоїсь причини ми цього не бачимо. Усі ігри, представлені на презентації Nvidia, були розроблені східними компаніями Krafton, Сеул, Південна Корея, Китай, до речі, Китай. Не так давно запуск нового ШАІ-помічника DeepSeek, розробленого в Китаї, як говорять, за 3 копійки в порівнянні з тим самим чатом GPT, викликав яку-не-яку паніку на американському технологічному ринку. Навіть реліз найновішої версії в люди пришвидшили на цьому фоні. Китайська команда створила архітектуру, яка дозволяє зменшити витрати на навчання нейромереж на 90%, при цьому якість відповідей залишалася на рівні, не поступаючися, а інколи й перевершуючи чат GPT. А вартість обробки запитів для клієнтів при цьому виявилася в 10, а то й 30 разів нижчою, ніж у конкурентів. Якби ще про Бучу писав правду, бо я десь прочитав в інтернеті, що DeepSeek пише якусь фігню, на відміну від того ж чата GPT, але все ж факт лишається фактом, це досить потужний конкурент. Цілком ймовірно, що нові моделі ШАІ швидко з'являться і так само швидко знайдуть своє застосування в ігровій індустрії, і з огляду на темпи розвитку сучасний штучний інтелект у відеоіграх буде представлений не тільки технологіями Nvidia, але все ж і їхніми конкурентами. Для гравців це швидше за все позитивний момент, бо майбутнє ігор залежить не тільки від Nvidia як монополіста. Завдяки ШАІ, здається, ми на порозі значних змін. Штучний інтелект може корінним чином трансформувати світ і, відповідно, ігрову індустрію, якщо ми говоримо про неї. Зараз це дороге рішення і скоріше є таким собі демонстраційним полем технології, потенціалу цієї технології, а не революцією. Але навіть у такому вигляді це привертає увагу та стимулює уяву. Хто знає, можливо, через 5-6 років ми будемо говорити про те, що нейромережі стали невід'ємною частиною кожної шанованої гри. Можливо, в майбутньому ШАІ дозволить приблизити умовний мозкограй з кіберпанку до реальності. За допомогою нього відбуватиметься перехід у реалістичну віртуальну реальність, бо, здається, потенціал ще зовсім невідомий людству. Він вже перетворює зображення, створене в низьких роздільних здатностях, в 4К, створює настільки реалістичні симуляції людей, що вони проходять тест Т'юринга. Крім того, ШАІ, можливо, в майбутньому зможе зробити віртуальний світ настільки правдоподібним, що межа між реальністю і симуляцією стане майже непомітною, або ж навпаки. Уявіть собі гіпотетичну DLSS 18.0, яка не просто покращує роздільну здатність, але й робить її такою, якою ви хочете її бачити. Ладно, повернімося в реальність. На сьогоднішній день масовому впровадженню ШАІ в ігри заважають дві речі: висока вартість і брак досвіду в застосуванні. Якщо технологія штучного інтелекту продовжить розвиватися такими ж темпами ще певний час, ми можемо очікувати зниження вартості її навчання та інтеграції.
Після появи доступних для масового розробника моделей ШАІ накопичиться досвід і їх впровадження та експлуатації. Цікаво, що ігрова індустрія, яка сприймається гравцями як одна з найвисокотехнологічніших сфер, тільки зараз готується до його впровадження в ігровий процес. Скриптові NPC надто сильно відстали від сучасних ігрових стандартів, і, можливо, процес впровадження нейромереж в ігри навіть затримався. Хотілося б сподіватися, що розробники розуміють, що ШАІ – це не лише про технології, а й про новий ігровий досвід. Дороблені кадри та сотні FPS – це, звісно, важливо, але погана гра навіть при 1000 кадрів за секунду залишатиметься поганою грою, а захоплююча пригода буде захоплюючою і при 30. Важливо, щоб розробники усвідомлювали це і використовували ШАІ для посилення емоційної залученості гравців, а не лише для простого підвищення технічних характеристик. Дякую за увагу, підписку, лайк і просто, що ви тут. Окрема дяка всім цим прекрасним людям, які постійно підтримують мене на Ютубі та Патреоні. За можливістю доєднуйтеся, всі посилання знайдете в описі. Гарної днини, бережіть себе і побачимось!